Доброго ранку, друзі! І знову ви на каналі «Життя в селі», як воно є. <clears throat> Настав добрий вівторковий ранок, зимовий вівторковий, дякувати Богові, спокійний. Другий раз цього року отака зима. Дивіться, як красиво. Так, я знаю і розумію, що всім набридла вже моя дорога. Але, друзі, вибачайте, іншого часу, щоб просто поговорити, в мене просто бракує. Тому розмовляти з вами вимушена тільки по дорозі на роботу. І запрошую вас підписатися, поставити лайчик, включити дзвіночок. І будемо з вами говорити. Можливо, знайду я ще час колись, що поговорю з вами десь в хаті або десь так, щоб я не йшла. А то я завжди біжу, біжу, біжу. Ну, така в мене робота. Ось така справа. Дивіться, яка краса. Так, налипання мокрого снігу. Поналипало, дерева погнуло. Але все рівно, яка краса. Зима то є зима. Вже якби сьогодні останній день зими. Лютий закінчується. Побачимо, як будемо живі, здорові, як я все люблю казати, побачимо, який буде перший день весни. Але ви знаєте що? Вчора <clears throat> я говорила про свого дідуся. Я щось таке замітила, коли я про щось задумуюся, про щось згадую, в тому числі про своє дитинство, воно мені якось і в мережі інтернет знаходиться таке підходяще. Якби думки матеріалізуються. Але про що я хочу розказати?
Вчора мені у мережі вискочило відео шеф-кухаря з Ташкенту чи з Казахстану. Ну, коротше, з таких республік. Я забула. Треба дивитися, звідки він. І мені зразу якби у голову прийшло, що розповідав мій дідусь. А дідусь мій розповідав про те, як люди, ой Боже, як люди колись ходили в поле, і ніхто особо колись давно не знав ложки, виделки, ножика. Усе то відбувалося на полі руками. І мені ще згадалася притча, яку теж дідусь з бабусею розповідали. Дуже багато вони нам розповідали. Хто мене слухав, той чув, що щовечора ми мали в обов'язковому порядку йти з ними говорити. Це було так у нас заведено, і це не обговорювалося. То про що я? Ой, трішки відпочину і розкажу. Дідусь розказував таку притчу, якби про руки і про пальці. Як син прийшов додому і каже до мами, іду, бо не маю часу, бо година йде. І каже до мами: мамо, до мене прийдуть мої колеги, звари щось їсти, звари вареників. Мама каже: добре, сину. Ну, наліпила вареників, зготувала, прийшли колеги, посідали за стіл. Ну і мама поставила на стіл вже вечерю.
Ну і собі хотіла попробувати. Каже до сина, але тягне руку. І рукою бере з миски вареник. А син каже: мамо, а чого ви берете руками вареник? У вас що, немає виделки? А мама така засмутилася і каже: сину мій сину, а хіба не руками я ці вареники ліпила? То висновок який, друзі? А висновок, що руки перш за все. Поки була ложка виделки, а руки були перші. Отакі справи, отака притча. Але ще до чого це я? Вже раз таке пішло діло, хочу розказати, то зустрілися мені оці відео цього шеф-кухаря. І хочу, щоб ви їх побачили. Знаю, що багато, можливо, осудять, але я з цікавістю спостерігаю за ним, за його стравами, за його висловами і згадую своє дитинство, як воно колись проходило, яке все було смачне, дуже смачне. Навіть коли чи кусочок масла, чи ще чогось їздило у тата в машині за сідушкою, розтопилося, застигло, розтопилося, застигло. Воно, звичайно, як воно поїздило декілька днів, воно вже просочилося і бензиною, і маслом, запахами верніше. Воно таке було смачне. Але ми з братом мали з того зиск. Бо <laughs> тільки ми і тато то їв. У мамі такі запахи не підходили. Але хочу, щоб ви подивилися, що каже оцей шеф-кухар про це все. І як це все діло відбувається.
Ложку придумали давно, не в курсе? <laughs> Конечно, в курсе. Расскажу одну притчу. Ну, во-первых, есть руками это сунна, а плов я всегда ем руками. В общем, в одном из ресторанов были две пары, и одна пара за столом увидела, как другая пара мусульман ела руками. Тогда они спросили: а почему вы едите руками, когда есть приборы? Почему не пользуетесь? И тогда он ответил: а хотите, я вам задам вопрос, сколько ложка это видела гостей, людей? Ну, много, но при этом моется, но это понятно. Но сколько вилка и ложка могла видеть гостей за эти существования этого ресторана, например? Очень много, да. А моя рука видит только меня. Поэтому я ем руками. <laughs> Понимаете, да, в чем смысл? Поэтому руками это есть сунна. А пророк Мухаммад, саллаллаху ел, и руками вкуснее. Те, кто живет, скажем, в Ташкенте, они тоже едят руками, и это просто нереально вкусно. И вообще есть руками вкусно. Ну, конечно, не супы. <laughs> Так что всем мира и добра, ребят. Но плов ешьте руками. И тогда будет идеально.
Шеф, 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 а как рукой кушать?
Вот так вот. Берем мясо сверху. Так раз плов. И тремя пальцами так раз. Придавливаем. Придавливаем. Так раз. Хоп. И бисмилля. Идеально.
Думаю, ви не осудите його строго, бо у них у їхній країні свої порядки. Всім спокійного дня, мирного дня, міцного здоров'ячка. Дасть Бог, все у нас буде добре. До нових зустрічей!